Витя большая тетя, дядя Витя большая тетя, большая а мужчина, а дяденька.
Ну все, я устал. Я пошел.
Дяденька.
Я в свой дом. Пока.
Він уйшов.
Ну домой.
Дядя Витя большая тетя ушел. Дядя Витя. Дядя Витя.
Ах ты ж меня засранец.
Я не бачу, моя камера нічого не бачить. Пішли звідси.
Ну все, тебе конец.
Все, все, все.
Я устал. Я тебе все равно нагоню.
Привіт, Аня, ми тебе знімаємо на YouTube Shorts. Ти будеш.
Ти що дівчинку знімаєш? А хоча знімай, вона квадробер, ще я, я квадробер ненавиджу.
Е, вийди сюди, вийди сюди. Ань, вийди сюди.
Буде куча лайків.
Кир... Кирил, хочеш? Кирил, хочеш бути популярним? Я зараз знімаю. Вийди сюди.
А я дядя Гриша, выключай съемку.
Ні. Та де я своїм підписникам наберу? Давайте будете популярні. Он до Анька, яку наполовину видно. Кирила. А вже не видно.
А Кирилл черный, поэтому его не видно.
Та вийди сюди, вийди сюди.
Ты что, ты такой огромный камень кинул, да?
Кирил, вийди сюди, щоб бути популярним. Поїхали. дя- Пішли, дядя Вітя, большая тітя. Добрий день.
Кирилл, ты сам этот камень кидал.
Добрий день.
Бач,
Дядя Вітя, большая тітя.
біжимо. Ну зараз цей твій підписник Кирил мене вб'є своїми камнями. Бо він реально задовбав. Він в мене ось таку каменюку кидав.
Та я зараз знімаю.
Я знаю, то, ну то я йому в коліно кинув. Он пищал, как бешеный. А лучше бежать.
Дивіться, наше небо.
Там бабушка за помощью до Кирилла пішла. Біжимо.
Дядя Витя, большая тітя, закривається камера. А давай алам анама.